Всім привіт, з вами Lemok. Підходить до завершення акція, в яких ми могли заробити коробочки. Отакі от зелені трофеї. Були дві задачі в нас. Одні на фраги, які я виконував на XP31, і були задачі для бомбардувальників, тобто завдавати шкоди наземним об'єктам. Я виконував їх на отакому є в мене преміум. Якщо у вас немає, то доволі непогані радянські. Заходимо в розвиток, потім СССР, і тут у нас бомбардувальники, оцей от П2 п'ятого рівня доволі непоганий, щоб виконати цю задачу. Отже, я пройшов їх, так, показувати виконані. От я їх попроходив. І залишилося у мене на одну коробочку, але я їх не буду проходити, тому що дуже довго потрібно 10 перемог набивати. Тому давайте дивитися, що випаде власне з трофеїв, із тих зелених звичайних трофеїв. Дивимося, шанс випадіння золота доволі невисокий, всього-навсього дві крапочки, в цих три. Ці поки що не буду відкривати. Просто зелені. <coughs> Нічого цікавого. Також майно для літаків. 5000 чистого досвіду. 3 дня прему. Це от жирна коробка. Але мене цікавить золото. Три слоти в ангарі. От в кого немає слотів, то можете повідкривати такі коробочки. І невже не буде золота? Отже, 5000 чистого досвіду. І 3 дня према. Ну, доволі непогано. Однак мені трошки не вистачає золота. Ну, давайте все ж таки відкриємо. І такі коробочки, чотири їх, небагато. Так, зависло. 200 золота. Дальше. 3 дня прему. 5000. Так, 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 так. І 3 дня према. Погано. А можна ще золото? Не буде золота. Отже, випало нам дофіга днів према. 12 днів према в мене є за ці коробочки всі. І, ну, це ще за попередній тиждень були. І випало щось там 10 чи 15 тисяч чисто, 10, да, 10 тисяч чисто досвіду. 200 золота всього-навсього. Ну, це небагато, небагато. Такі от справи. Ну, з зелених також може падати золото. Але, на жаль, мені не пощастило. Отже, всім гарно дякую за перегляд і бувайте.